Колись був 2018. Всі вірили в мобільний контент. Зібрали 2 мільярди баксів. Дали назву QUIBI, коротко від Quick Bites. Мовляв, серіали по 10 хвилин – це ж капець як зручно, поки ти їдеш в маршрутці, сидиш в туалеті чи чекаєш каву. На борт підтягнули зірок. Там і Кіфер Сазерленд, і Софі Тернер, і навіть Стівен Спілберг, йо-майо. Бюджети голівудські, зйомки на рівні Netflix. Все мало бути шик і блеск. Але QUIBI запустилися в 2020-му. Знаєш коли? Під час пандемії. Всі сиділи вдома, нікуди не їздили, і короткі відео на ходу нікому нафіг не треба були. Вони такі: користувачі не можуть робити скріншоти з шоу і ділитися ними. Ну бо захист контенту, ага. Але як контент має стати вірусним, якщо його ніхто не може зашерити? Та це ж попадалово повне. QUIBI прожив усього 6 місяців. Після запуску срака, користувачів мало, всі в шоці. А через півроку пиндець повний, закрили лавочку. Інвестори в істериці, засновники в непонятках, користувачі: а що це взагалі було? QUIBI – це не просто фейл, це срака, капець, пиндець і попадалово в одному додатку.